Новини з війни. Вночі росіяни били дронами по поромному пункту пропуску Орлівка, який розташований на кордоні між Одесою та Румунією. В цей момент на переправі були два пасажирських автобуси, в одному з яких перебували діти. Дивом прикордонники встигли евакуювати людей. Момент цинічного удару засняли румуни, які були неподалік на баржі. Тобто сам удар був на мінімальній відстані від території сусідньої держави, яка є членом НАТО.
Auzi, ai! Fugi! Fugi că pică aici!
Рятувальнику вдалося швидко приборкати вогонь. Зараз атакований пункт пропуску не працює, але адміністрація переконує, що відновить роботу у найкоротші терміни. Злочини росіян не лише в обстрілах мирних мешканців та цивільної інфраструктури. Незалежна міжнародна комісія, яка розслідує порушення на території України, без перебільшення шокована діями агресорів у тимчасово окупованих містах. Тільки послухайте, у Херсоні учасники групи зібрали силу-силенну доказів того, як вороги гвалтували українок. У це важко повірити, але жертвами нелюдів ставали жінки віком від дев'ятнадцяти до вісімдесяти років. На противагу росіянам наші бійці гатять лише по військових об'єктах. В мережу потрапило унікальне відео, як ес бе у під Херсоном влучило хаймерсом у штаб противника. Примітно, що в цей час там проходила нараду офіцерів ворожих полку та дивізії. За попередніми даними, загинули одразу восьмеро окупантів, ще семеро отримали поранення. Стали відомі цікаві деталі вдалого знищення штабу Чорноморського флоту. Виявляється, що коригувальниками вогню були російські офіцери. Принаймні так стверджує кримський опозиційний рух АТЕШ. За їхніми словами, ворожі вояки були незадоволені зарплатами, тож вирішили таким чином помститися своїм керівникам. Хотів зробити бізнес на війні. У Бродах поліцейські на гарячому схопили сорокашестирічного ділка, який саме продавав ручні гранати еф один та протипіхотні ер ге де п'ять. Окрім цього, горе-продавець намагався збути ще й набої калібром у п'ять з половиною міліметрів. Де негідник взяв цю зброю і чи давно нею торгує, зараз з'ясовують слідчі. Невдовзі суд вирішить, чи залишати зловмисника під вартою. Якщо ж провину чоловіка доведуть, то за свої оборудки він може сісти за грати аж на сім років.
сорокасемирічний Олександр Морський – один з перших пацієнтів центру «Незламні», якому встановили протез руки. Її він втратив на війні ще в березні минулого року в Маріуполі.
Було думки, що буде далі, як буде далі життя, як воно все буде проходити без кінцівки, як, ну, взагалі, як воно буде, саме, саме елементарні речі.
Усвідомити те, яким буде майбутнє, захисник зміг тоді, коли отримав штучну кінцівку. Вона механічна, звичайно, свою руку не замінить, проте з нею виконувати буденні речі стало набагато простіше.
Нормально можна замінити кран, Без проблем, в принципі, з кінцівкою. До неї пристосовуєшся постійно, тому що весь час щось нове, якісь рухи, ще щось. Тому це постійне навчання, постійне приспособлення. Таке, що якби е, одів, пройшов реабілітацію, і все немає.
Шлях від поранення до протезування у пацієнтів дуже нелегкий, довгий і виснажливий. Для українських медиків це теж було викликом. Та розуміючи, що таких пацієнтів буде більше, минулоріч двадцять шостого вересня у Національному реабілітаційному центрі «Незламні» запрацювала перша мобільна протезна майстерня.
За цей час ми поставили понад двісті п'ятнадцять протезів, п'ять із них біонічні.
У сучасній багатосекційній майстерні площею двісті п'ятдесят метрів квадратних є найкраще обладнання провідних світових виробників. Та попри це, одне з найголовнішого – це спеціалісти, яких сьогодні насправді бракує.
Найважче буде це виховати і навчити нових протезистів. Тому що перекупити в когось звідкись це не є, це не є, це багато розуму не треба. Але кількість поранених збільшується, кількість протезистів, на жаль, ні. Тому з моєї точки, з нашої точки зору, це є єдине правильним рішенням – це виховувати і навчати нових людей.
Тому сьогодні відбувається активне навчання нових спеціалістів під контролем керівника напрямку протезування Назара Багнюка, який у цій сфері має вже двадцятирічний досвід.
Він взяв собі команду, сформував е, молодих хлопців, і ми їх відправили на навчання в різні країни світу. Ми хочемо провести їм швидке навчання на сучасних технологіях в Німеччині і в Америці, в Австралії, в, в Ісландії, на самих топових заводах світу, і щоб вони привезли зараз самі сучасні технології.
За рік у центрі «Незламні» вдалося виконати колосальну роботу, адже кожного місяця тут виготовляють десятки штучних кінцівок, в тому числі і найсучасніших, використовуючи комплектуючі одних з найкращих виробників у світі.
Ми зараз хочемо створювати таку саму протезну майстерню на базі в іншому кінці міста лікарні сто Луки. Зараз створюємо ще протезний міні-завод, який створений з допомогою компанії ПРООН на території лікарні.
Додамо, що реалізувати такий проєкт вдалося завдяки доброчинцям, а зокрема компаніям, які фінансували відкриття та оснащення протезної майстерні. Наразі протезування військових та цивільних, які втратили кінцівки, продовжується. І надалі в планах розвинути напрямок протезування в інших лікарнях першого медоб'єднання. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.
Саме так народжуються генії. У Львові відкрили надсучасний клас з біології. Тільки уявіть, в учнів є свій проектор, на кожній парті мікроскопи, пробірки та реторти. Мати таку лабораторію в дитинстві мріяв кожен вчений. А тут все доступно та ще й з поясненнями вчителя. Клас створили в науковому ліцеї на вулиці Остроградських. І коштував він обласному бюджету п'ятсот тисяч гривень. В майбутньому у цьому ж закладі планують відкрити такі меганаукові класи ще й з хімії та фізики. Уявити собі гіршу ситуацію, ніж коли снайпер стає незрячим, просто неможливо. сорокаоднорічний Олександр саме виконував завдання на Куп'янському напрямку, як раптово підірвався на міні. І не звичайній, а забороненій, на російській пелюстці.
Пішов за хлопцями, ступив зі стежки не туди, куди треба було. Ну і попав в так звану е, лепісток. Ну, відрізало мені кусок ноги, порізало ноги, ну і вибуховою хвилею розірвало рогівку. Все як виносили, все як евакуювали мене, все помню.
Трагедія сталася практично одразу після одужання бійця після іншого поранення. І от тепер знову лікарні, операція та довготривала реабілітація. Щоправда, цього разу травма виявилася вкрай складною, адже снайпер почав втрачати зір.
Задача була прикласти сітківку на місце, щоб цей пацієнт мав перспективу зору. Як етап цієї операції ми йому зробили пересадку рогівки. Вкрай рідко є проблеми і з рогівкою, і з сітківкою, тобто такі комбіновані втручання виконуються рідко.
Операція тривала аж три години поспіль. Рогівку вдалося знайти лише консервовано. Такі заготовляє тільки одна фірма в Україні. Після кількох перевірок на інфекції лікарі нарешті приступили до роботи. Олександр зізнається, що аж ніяк не міг дочекатися омріяної пересадки.
сімнадцятого числа я зрозумів, що зір для людини дуже важливо. Навіть одне око – це ну, не, та, не ці функції зовсім. Ну, я розумію, що це не зразу буде, це воно може зір буде поступово з'являтися. Я надіюсь, що, ну, щоб хоч п'ятдесят відсотків бачити, це вже було плюс, що я б дуже радий був би.
І от тепер боєць потрохи повертається до звичного життя. І хоч його око ще не бачить, як раніше, проте герой знає, що незрячим він вже точно не буде.
Він вже бачить пальці руки. Тобто раніше він бачив тільки світло, міг розрізнити темно світло, а зараз він може розрізняти пальці руки.
Перед операцією Олександр дав своїй п'ятнадцятирічній доньці обіцянку і завдяки лікарям вже практично її виконав. Тепер залишилося лише протезувати пошкоджену міною ногу, і мрія обов'язково здійсниться.
Ну, я і обіцяв на свадьбі танцювати, знаєш, на двох ногах і бачити оком.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.
Бум на новенький айфон п'ятнадцять Max Pro б'є всі рекорди. Тільки послухайте, контрабандистів схопили одразу в чотирьох пунктах пропуску. І це в один день. Чоловіки з України та США ховали телефони у власних речах. І, звісно ж, декларувати їх навіть не збиралися. Найбільшу партію хотів потай провести на своєму Б М В тридцятидвохрічний львів'янин. У його багажнику прикордонники знайшли аж тридцять п'ять гаджетів. Загалом же цього дня служиві вилучили сорок п'ять айфонів на кругленьку суму у майже три мільйони гривень. Пропозиція, від якої не відмовишся, у Львові безоплатно стерилізуватимуть і каструватимуть котів та собак. Щоправда, така щедра акція триватиме недовго, лише п'ять днів, з тридцятого вересня по четверте жовтня. Тож власникам варто подбати про реєстрацію заздалегідь. Операцію улюбленцям будуть робити у домівці врятованих тварин і протягом одного дня планують прийняти у себе більше ста пухнастиків. У притулку вже не вперше проводять таке альтруїстичне втручання. Минулого місяця ветеринари прооперували шістсот чотирилапих. Каже, що кількість процедур залежить від наявності медикаментів та можливостей хірургів.
Виховання дітей ніколи не було простим завданням. Але з якими викликами батьки стикаються зараз в умовах війни? Ви почали виховувати дитину в умовах війни. З якими труднощами ви стикаєтесь?
М, Труднощі – це стрес, я думаю, в першу чергу. І для дорослих, і для, ну, як батьків, і для дитини. Ми живемо в Києві, і там дуже часто бувають вибухи. Дитина нервує, і батьки нервують через те, що нервує дитина. І вночі треба вставати і йти в укриття.
А ви відповідально встаєте все-таки?
Ну, зазвичай так. Хоча б там дві стіни, або, може, перший поверх чи підвал.
Я бачу, Емма ще маленька, але невдовзі вона підросте. Що ви будете їй розповідати про війну, про час, в який ми зараз з вами живемо?
Будемо розповідати їй, ну, залежно від її віку, щоб вона це зрозуміла, через що ми пройшли, і як жити так, щоб це ніколи більше не повторилося.
Садочки у Львові, на жаль, не обладнані ніяк абсолютно укриття. Наприклад, садочок, в який ходить моя дитина, я змушена забирати її е, одразу, коли чую повітряну тривогу, я вже йду. Укриття в садочку моєї дитини – це просто пивниця. У нас батько військовослужбовець, він пропав на війні е, п'ятнадцять місяців тому. Е, ми залишилися одні. Е, держава ніяк не допомагає таким дітям, таким матерям справ-, справлятися з, з такими проблемами ні психологічно, що дуже потребуємо, ні якось іншим чином.
Чи думали ви, що будете розповідати їй, коли вона стане трішки старшою?
Я хочу розповісти щось таке своїй дитині, що Е, Більш схоже на правду, а не на якесь таке, знаєте, е, заколисування, убаюкування, тато герой і так далі. Краще б він був з нами, ніж е, стикатися зараз з тим всім, де тебе просто футболять в кожному кабінеті.
Скільки у вас діток?
Двоє.
Двоє. Який вік?
п'ятнадцять і дев'ять років. Дізналася, що моя мама зробила на них опіку російську. І у мене так вийшло, що я тільки забрала младшу доньку, бо старша не захотіла, бо вона має вже паспорт російський. Важко.
Мені складно уявити, наскільки.
Мене не було.
Ага.
Да, і бабушка казала, що то українські військові роблять, а не російські. Ну і так вийшло, що...
А як вам тепер переконати в іншому?
Ні, ну з молодшою то добре. Вона все розуміє, бо ми переходили російську кордонну митницю ту, і там було дуже важко нам, нас, нас дві години питали. Ну, а от, ну, а що, доросла я вже нічого не можу сказати, то її вже вибір буде.
Не хочу жалітися, бо людям, які живуть на Сході і які навіть в центральній Україні, то їм поважче буде.
Що скажете йому про війну?
Ну, скажу, як є, що люди віддають хлопці своє життя, щоб була така в нас держава, як Україна, і щоб моя дитина, мабуть, в майбутньому жила в незалежній демократичній державі.
Що ви розповідаєте Кірі про війну? Про
Показую інколи їй новини, ті, що можна показати, які не дуже такі криваві. Пояснюю, що це колись закінчиться, що Україна переможе. Я хочу сказати, що це покоління дітей, їм інколи навіть не треба пояснювати, що вони українці. Вони вже народжені україн... українцями, вони співають гімн, вони вивчають дуже активно все, що пов'язано з українською історією, літературою і мовою. І сказати, що це додаткових зусиль, щось змінилося, навпаки. Діти зі школи приносять більше знань і навчають нас більше бути українцями, ніж ми їх.
Найскладніше зараз навчатися під час війни діткам, я так думаю, тому що тривога і діти не можуть повноцінно навчатись. От, а батькам через це тяжко, тому що вони переживають за своїх дітей, тому що не кожен може під час роботи бути біля своєї дитини і бути до кінця впевненим в тому, що все буде добре. Наш батько також зараз на війні знаходиться, тому ми найближ, найближче дотичні до цього. Я знаю, що е, відчувають найбільше війну ті, у яких близькі.
А що тобі тато розповідає, коли телефонує?
Каже, що все добре.
І все буде добре, так?
Ти, напевно, дуже сумуєш.
Але він скоро вернеться після перемоги, все буде гаразд.
Обов'язково.
Нам було дуже цікаво почути історії та дізнатися думки львів'ян та гостей міста. Щиро сподіваюсь, що і вам також. Зустрінемось на телеканалі «Правда тут Львів».
Декомунізація на Львівщині. З нами на скайп-зв'язку секретарка робочої групи з питань декомунізації Анна Герич. Анно, слава Україні! Скажіть, будь ласка, декомунізація, скільки пам'яток вже повалено на Львівщині за цей рік?
Ну, наразі від початку дві тисячі двадцять третього року на Львівщині демонтовано понад двісті двадцять пам'ятників радянської доби. Власне, лишилося менше сімдесяти, і то сорок п'ять з них це є, власне, пам'ятники, якісь об'єкти більші, такі монументальніші, а решта це можуть бути таблички, якісь залишки певних якихось меморіальних таблиць, інші такі речі.
Які подальші долі цих скульптур?
Ну, насправді не ми всі скульптури скидаємо, спочатку з цього почнемо. Просто є Львівська обласна така робоча група при Львівській ОВА, під нею є створені районні робочі групи при районних військових адміністраціях. І ми просто розіслали листи всім громадам, представникам громад, пояснили їм свою позицію і чому мають бути демонтовані всі пам'ятники і, ну, радянської доби, ті всі маркери окупанта, скажімо, на нашій землі. І тоді кожна громада вирішує сама, чи їй потрібна допомога, чи вони самі, наприклад, своїми силами, своєю технікою комунальною можуть демонтувати цей пам'ятник. Буває таке, що громада, типу, хоче обговорити справді там, де можна залишити цей пам'ятник, аби він там, ну, не був абсолютно там десь знищений. Проте часто є так, що, на жаль, дев'яносто відсотків всіх пам'ятників, які там були виставлені в різні роки радянської влади, вони є аварійними, мають тріщини і вони, типу, падають і розбиваються. Так сталося, наприклад, минулого тижня на Золочівщині в селі Ужидів, де стояла е, жінка-колгоспниця з колоссям, мала тріщини, власне, в самій там фундаменті цієї статуї, і вона просто розбилася. Е, іноді деякі вдається зняти так, що, ну, вціліла статуя. Такі, наприклад, є шість в Мостиській громаді, проте е, з них одиниці переносять на тимчасове зберігання в музей «Територія терору», і це ті, які поближче до Львова, тому що ми всі розуміємо, що це є дуже дорого пам'ятники демонтовувати і перевозити, тому що за це все треба платити, а зараз є воєнний час, і звісно, що ми проти того, аби десь виділяти гроші на, на якісь такі речі. Плюс немає де їх, власне, зберігати, крім території терору, де є дуже мало місця, і там вже не складено, як ми знаємо, і монумент слави, і Звинник, і з Брюхович два пам'ятники, і з Деяких там поховань познімали, де були піонери і такі дуже відверто пропагандистські речі. Тому е, поки що вони десь там зберігаються на територіях громад, зберігаються на територіях комунальних підприємств, е, і їх є справді небагато, тому що дуже багато аварійних. Ну, я скажу так, якщо демонтовано понад двісті двадцять, а якісь такі плюс-мінус спротиви, де виходило кілька людей і мали якісь застереження, там, при тому, що ці застереження дуже часто є такі, знаєте, від незнання історії, від заперечення якогось навіть українського повстанського руху, то таких, наприклад, випадків було спротиву три-чотири на всю область. Тому я вважаю, що це не є якимось таким ну, показником того, що є якісь там спротиви або щось таке.
Чи багато є таких хитрих, які перемальовують радянські пам'ятники в жовто-блакитні кольори?
Ну, таких історій багато. Насправді я б не назвала їх хитрощами, а теж якоюсь такою е, від незнання історії, таким е, просто бажанням десь вшанувати наших воїнів, не знаючи, власне, що тим самим вони якби не дають е, також якогось значення тим пам'ятникам, які були поставлені в минулому. Е, тому ми їх переконуємо, ми їм пояснюємо, що не можна там ліпити якогось віночка чи ще якоїсь там речі і перефарбовувати, і казати, що це вже український символ, тому що він як був і залишається радянським, тому що е, ми тим, що забираємо ті пам'ятники з території Львівщини, відновлюємо якусь історичну справедливість, власне, бо їх тут і бути немало, тому що вони насправді стоять, ми всі розуміємо, за наказом того самого там Сталіна, Хрущова і так далі, які після війни почали творити єдиний радянський народ і, е, власне, на базі цієї спільної перемоги. Проте перемога обернулася для України окупацією, і, власне, це ми намагаємося донести до людей, коли вони навіть пояснюють нам, що там є прізвища їхніх односельчан десь поміж іншими написані на плитах, на, на тих таблицях, які часто є встановлені біля пам'ятників. Люди переважно погоджуються, старости сіл або голови переносять ці таблиці або на цвинтар, або їх теж забирають і встановлюють або іншого зразка з іншими написами на цвинтарях, або переносять ці е, прізвища, дати в місцеві музеї.
Чи відомо вам про декомунізацію в інших містах України? Можливо, з кимось контактуєте, підтримуєте зв'язок та ділитесь досвідом?
Так, ми багато спілкуємося з Вадимом Позняковим, який е, створив таку ініціативу, як деколонізація України. Е, він, власне, є сам з Харкова, але по всій Україні діє, тому що ми знаємо, що з тим е, повномасштабним наступом йому довелося звідти виїхати, і він працює і з Закарпаття, і на Харківщині, і по всій Україні. Фактично, В нас є зв'язок з різними активістами в інших областях. Яка ситуація? Ситуація, на жаль, є важчою, ніж на Львівщині, але саме від Львівщини, саме від Закарпаття, від найактивніших регіонів залежить те, наскільки активно буде рухатися в Україні. Чому? Тому що ми бачимо, коли падають пам'ятники там масово Львівщина, Закарпаття, Київ вже, слава Богу, підтягуються, переназиваються вулиці десятками, так як у Львові чи Києві. То на нас дивляться ті самі люди в Одесі, люди в, в Дніпрі, і там також починає рухатися. І закони теж починають вдосконалюватися, тому що наші народні депутати бачать ці новини, бачать, що це круто, це модно стає, і таким чином ми починаємо рухатися все більше на схід. Як каже Ярослав Грицак, ці цінності Заходу мають йти на схід, як і мова.
Що ж, я дякую вам.
Прошу.